В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нагорним Володимиром Володимировичем, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Проживав у місті Кременчук, мав доньку, закінчив загальноосвітню школу номер двадцять вісім. Навчався в Кременчуцькому коледжі транспортної інфраструктури. В подальшому працював на Укрзалізниці. Володимир загалом до своїх обов'язків відносився серйозно, як на цивільних посадах, так і на військовій. Не звик пасувати перед труднощами, був комунікабельним, мав багато друзів, бився з агресором відважно. Призваний на військову службу під час мобілізації тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького батальйону. Загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Пречистівка Волноваського району Донецької області. Світла пам'ять воїну-захиснику, який мужньо боронив свою батьківщину.
Ми одногрупники, учились разом в залізничному технікумі, а потім працювали по п'ятому околотку, по Кременчугу, в дистанції колії. Він був калійником у нас. М.
Він сам пішов на війну чи де?
Да, да. Ну, як, вручили повістку, треба явитися, і пішов. Таке я знаю.
А яким ви його знали в особистих ситуаціях?
Ну, доволі компанійський, веселий хлопець. М, Такий, ну, доволі дружній. Я не знаю, що.
Уже як воював, ви спілкувалися з ним?
Ну, він мені одного разу зателефонував. Е, те саме, він якраз в шпиталі лежав, у нього було перше поранення в руку. Осколок йому прилетів, то, ну, ми спілкувалися тоді з ним.
Що він тоді говорив?
<laughs> Та він розказав про ситуацію, що перший вихід тільки на нулі, і зразу поранення. Ну, ну, я доволі оптимістично, по-моєму, мені здалося, налаштований був, нічого таких.
Але повернувся тоді, да?
Ну, да. І за це ж я чув, що він другий раз в шпиталі, а тут бац, що загинув.
Володимира я знала, я вчилася з ним в десятому-одинадцятому класі. Ми, це всі однокласники його, ми вчилися з ним в двадцять восьмій школі. Завжди був веселий, позитивний хлопець. Е, ка ве ен, оце все, він був душою. Він був невеликого зросту, тому завжди, завжди такий юркий, веселий хлопець, добрий, справедливий. Ну, по учобі то так, воно не дуже він вчився, ну, запам'ятався він мені назавжди. Ззаді мене сидів і ручкою штрикав, все время списати просив. Так.
Знали, що він на війні?
Ні, не знала. Не знала. Ну, ми якось не спілкувалися після школи, вже багато років пройшло, і вже я тільки як однокласниця його мені скинула фото, я його впізнала. Я його бачила останній раз сімнадцятирічним парубком. І сьогодні побачила вже тут.
Були разом в одному класі.
Ми з першого класу, да. Дуже, звісно, шкода, дуже. Ну, велике дякуємо за це.
Так.
Уходять найкраще.
Да.
Не знали, що він
Ми теж не знали. Не знали, ми от, е, от буквально ось на днях тільки узнали, коли вже
Трапилось.
трапилась така біда. І от всі зібрались, хто зміг, і прийшли його провести,
Шанувати пам'ять.
вшанувати пам'ять, провести його. Велике йому дуже дякую, йому, всім воїнам, які нас захищають. Ви знаєте, він завжди такий був вперед, такий завжди був іменно справедливий, за справедливий борець.
Так, за справедливість його, це його так.
І дійсно, даже і не, даже і чуточку а, н- не була здивована то, що він пішов. Тобто це його. Це його.